Слава Україні! Шановні старшокласники та шановні колеги, сьогодні ми з вами поговоримо на доволі таки цікаву тему, яка стосується нашого настрою, а саме коливання нашого настрою в умовах війни. Ви повинні розуміти, що настрій в умовах війни проходить різноманітні стадії. Фактично, від оптимізму до оптимізму йде шлях. Але він такий хвилеподібний, тому що на початку виникає оптимізм, потім йде наступна стадія наснага, далі збудження, ейфорія, і потім настрій наш йде на спад. Чому? Тому що після ейфорії виникає тривога, потім виникає страх, потім ми впадаємо в паніку. Але згодом у нас з'являється віра, надія і знову з'являється оптимізм. Тобто ось таку стадію так, наш настрій в умовах війни проходить від оптимізму, як я вам сказала, до оптимізму. І я більше чим ніж впевнена, що кожен із вас відчував такі настрої під час нашого життя, так, особливо зараз, коли йде мова про війну. Ви повинні розуміти, що в умовах війни є певні норми і певні відхилення від норми. Значить, дивіться, взагалі емоційні коливання – це звична річ. Абсолютно нормальним є процес зміни однієї емоції на іншу. Людина не може постійно перебувати в одному настрої. Під час війни коливання настрою воно загострюється. Людина вже не радіє, у неї ейфорія. Вона не сумує, а сприймає новину із жахом. Втім, це теж нормально. Важливо прожити ці всі емоції і позбавитися їх. Хочеться вам плакати – плачте. Хочеться істерично сміятися – смійтеся. Емоції, вони послідовно змінюють одна одну, і їх важливо пройти і відпустити, аби залишитися в ресурсі та оновити свою свідомість. Але не варто переходити норму таких коливань. Якщо людина перебуває у стані смутку, тривоги або занепокоєння, так, або ж навпаки вона цілий день сміється і не здатна контролювати свої емоції, вона не може зібратися або сконцентруватися на роботі, це вже є такі тривожні дзвіночки, тривожні сигнали. Поступово опускаються руки, виникає апатія, що в результаті зможе, може призвести до глибокої депресії та е, такого виснаження організму. Тому, будь ласка, звертайте увагу на ці тривожні сигнали. Що робити так, в таких умовах? Існує правило трьох завдань. Ви повинні запам'ятати. Перше правило – це спілкування.
Ми маємо спілкуватися один з одним. Ні в якому разі не ставте бар'єри в спілкуванні з людьми. Іноді ми не хочемо бути нав'язливими, іноді здається, що весь світ проти нас і ми нікому не потрібні, але в будь-якому випадку ми маємо знайти коло однодумців. Друге правило, друге таке завдання із трьох – це фізкультура. Має бути фізичне навантаження. Помили підлогу, зробили зарядку, там, посадили або посапали в садочку, да, там, позагрібали листячко, тобто, відповідно до пори року виконуємо якісь такі навантаження фізичні, так, і будь-які фізичні вправи за вашим бажанням та можливістю, вони також будуть вас тримати у нормальному такому режимі і поповнювати ваш баланс внутрішній та ресурс. І третє правило із трьох, так, тобто ми говорили про три правила, це навчання. Щодня дізнавайтеся щось нове. Чи то рецепт пирога, чи це якась наукова стаття в інтернеті, або ж якась художня книга. Це збагатить ваші знання, оновить ваш світогляд і ваші думки. І таким чином ми потроху будемо навантажувати пам'ять, а це потрібно для активації вашого мозку і для профілактики посттравматичних синдромів, стресів і так далі. Тобто три правила, да? Спілкування, фізкультура і навчання. Будь ласка, запам'ятайте їх. Як керувати отакими емоційними гойдалками, про які ми з вами говорили, так, коли ми проходимо стадії від оптимізму до, до оптимізму? Ви повинні запам'ятати, що особливо такими тривожними критичними фазами є тривога, страх і паніка. І на допомогу вирішення таких критичних фаз є дуже такі прості вправи. Наприклад, перша техніка, яку я вам хочу продемонструвати, це дихання по квадрату. І так, повторюйте за мною. Вдих на один, два, три, чотири. І так, вдихнули і рахуєте до чотирьох. один, два, три, чотири. Затримали своє дихання і знову ж таки про себе рахуєте один, два, три, чотири. Потім видихаєте один, два, три, чотири. І знову затримка. один, два, три, чотири. Тобто, вдихнувши, рахуєте до чотирьох, далі затримуєте дихання, до чотирьох рахуєте, видихаєте також протягом цих чотирьох секунд, так, і затримуєтеся знову на чотири. І виконуєте ось таку техніку, так, квадрату. Далі є така техніка заземлення. Що вона дає? Ну, наприклад, потрібно відокремити п'ять об'єктів, чотири звуки, три текстури, два запахи і один смак.
Можна ось таким чином зробити. Тобто відокремлюємо п'ять об'єктів, чотири звуки, три, три текстури, два запахи і один смак. Відокремилися, і вже вам стане трішечки легше. І ще є техніка, яка називається на відчуття. Доволі таки проста. Наприклад, потримайте кубик льоду, заваріть собі кави і сконцентруйтеся на її ароматі. Тобто все дуже просто. Будь ласка, тримайте свій настрій в руках, так, керуйте ним і вперед йдемо до перемоги, об'єднуючи наші сили. Бережіть себе та рідних. Всім до побачення, гарного настрою!